Ще мене сьогодні заскамили. Треба було по справах заїхати прямо в центрі на Хрещатику, запаркуватись не було де. Запаркувалися в паркінгу ЦУМ. Марія пішла в ЦУМ, я пішов по своїх справах, потім повертаюся зі своїх справ, підходжу до ЦУМа.
Ходила там дорогущі шляпки міряла.
І підходить до мене тіп з камерою. З камерою — це не з камерою, а від слова скам, з камерою. Підходить до мене, каже: "Я там street photographer і все таке. Давайте я вас класно". Кажу: "Бля, ну давай". Я думав, що це йому надо, а виявляється, що це він робить так, що це типу мені надо. Він мене клацає і не затикається. Він весь цей час, він, сука, цей тіп може продати що завгодно. Говорить, я вже розумію, що мене на але я думаю, ладно, я послухаю, що він там розказує. А він тупо клац, каже: "А все, йдемо от сюди, і відійдемо. Там в мене, дивіться, в мене там ноутбук стоїть, фоточка вже прямо зараз на ноутбуці". Я такий: "Ніхуя собі". Він мене збив з пантелику тим, що він сфоткав на фотоапарат, а знімок вже на ноутбуці. І я поки питаю його, а як це знімок передається на ноутбук, він каже: "Так він не просто передається, ось він вже печатається". Я кажу: "Не надо, не надо, я знаю, що ти мені його зараз продавати будеш, не надо його печатати". Він каже: "Та все, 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 фоточку ви по-любому заберете, ось перший, ось друга фоточка, все, це по-любому". Я кажу: "Не надо мені, не надо, я не буду це купувати". Він каже: "Ну, можете не купувати, але ви точно її заберете, але послухайте, я вам зараз розкажу, я там збираю на навчання, до речі, скажіть, як ви думаєте, скільки мені років?" Я такий, типу, блін, ну не знаю, 17. Він каже: "А, ха-ха, не вгадали, мені 15, я збираю на навчання, все таке, там, і оцю всяку таку розказує. Паралельно проходить тіп з компанією, іде, просто повертається на мене, каже: "Дякую за контент". Я кажу: "Вам дякую". У цього все, нова зацепка. Він починає чіплятись: "А, ви контентом займаєтесь? А, то давайте зараз, дивіться, вам і фоточку, і зараз ще зверху підпишусь на вас в інстаграмі, на ютубі, де ви там що, де ви контент створюєте, все таке.
А ви за це заплатите.
А ви, якщо хочете, якщо вас зацікавить, можете допомогти, я тут збираю на навчання, все таке". Я такий думаю, ну йо мать, ну ладно, в принципі, плюс підписка, плюс фотографія в газеті. Хай воно буде. Кажу: "Давай картку". Чотири рази не міг скинути йому на картку, бо цифри плутав, але зміг все ж таки потім скинути і отримав от таку ху. Київ, преса, Форбс України. От таке от є.
Там головне, що Ді Капріо знизу. З Ді Капріо в одній газеті печатають, бачите? Блядь.
Головне, що дві копії мені дав. А, тут дві різні фотки. Я навіть не бачив. <laughs> Я така: "Боже, що це за